Вітаю всіх, друзі! Ми з вами на стадіоні імені Баннікова. Сьогодні першого жовтня. Ми побачимо товариську зустріч між командами легенди українського футболу, які будуть підсилені гравцями ФК "Маестро". Ну, легенди українського футболу Сергій Федоров, Олександр Алієв, Морозюк, Єзерський. Що не прізвище, то просто ну, світова зірка. А підсилені вони будуть командою ФК "Маестро", зірками шоу-бізнесу Вадим Олійник, співак, Олексій Миронов, Мельниченко Володимир, директор футбольної академії, дитячої футбольної академії ФК "Маестро", Євген Нищук, Олександр Педан. Сьогодні всі на полі. Сьогодні велика честь на День захисника і захисниці України грати з командою збірна Збройних сил України. Ті хлопці, які боронять країну. Це футбольний подкаст на ютуб-каналі ФК "Маестро". Андрій Федоров з вами. Далі більше. Федоров, Єзерський. Я сьогодні сказав, що легенда футболу України команда грає, да? Підсилена гравцями ФК "Маестро". То ми трохи підсилимо вас? Чи хто кого підсилить сьогодні?
Трошки, тільки трошки. Там є достатньо цікаві персони, індивідуально сильні. Це якраз буде плюс і добавить ізюминку цю.
Ага. Єзерський сказав, що Педан так підсилить.
Так, що прям підсилити, я не впевнений. Просто розбавити своєю, як олені, красотою. Я інтелектом.
Поїхали далі. Що ви сказали легендам футболу України, які сьогодні ми трохи підсилимо вас? Так, ФК "Маестро".
Головне, головне, щоб травму не отримати.
І бити по воротах. Ви сьогодні вийдете на поле?
Ні.
Не понял. Ні. Не підсилите? Ні. Чи ми підсилимо, як ти рахуєш?
Но смотри, я тебе скажу одно. Видишь, футболисты приглашают артистов, чтобы они поиграли с нами.
Давай.
Хочу я потом э, Алаверды, чтобы артисты пригласили. Только ж я могу показывать концерты, но я тоже люблю посмотреть на них.
Чи... Ти сьогодні будеш артистом чи футболістом?
Я всегда фу- на футбольном поле, я всегда.
Санечка Алієв. Ну ми ж артисти і на полі, і в житті. Віталій Косовський, я не знаю. Я просто, ну, бекаю, мекаю, ну тому що, ну, знаєш, ав...
Дуже приємно, да.
від... репутація і авторитет, ну, дуже, ну, придавлює. Едмар сьогодні грає, бразильці сьогодні грають. На наших змаганнях присутні почесні гості. Вадим Костюшенко, Анатолій Дем'яненко, Олег Протасов, Євген Нищук, Олександр Педан, Петро Волощенко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
До прапору. Що ж, і тож до футболу. Алієв. Алієв арбідакстер. Із лівої, з правої ноги він дасть передачу, як Тоні Крос на Олександр Педан. Ну, то, то просто наш український підбуль. Алі, подивіться, яке володіння м'ячом, яка естетика. Друзі, в мене таке відчуття, що я не знаю, що ми зараз з вами десь в Лізі чемпіонів, ну як мінімум. Удар по воротах! Щось намагались зробити. А Морозюк закінчував грати в футбол чи ще грає? У мене таке відчуття, що він ще грає. Один-один. Миронов, бігти, бігти, Льоша, бігти! І зараз ми подивимось, може якісь будуть такі легкі розборочки. E se la l'unica per tutte fare golini, goloni, golini, gol, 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 gol. Ти сьогодні, сьогодні ні, ні разу не підняв руку.
Ні одної помилки, блядь. А я чітко грав, ти бачив, Косовському в дирочку дав, блядь.
Тобто ти в дирочку.
В дирочку це, це як?
Це тонкий пас в дірки у команди суперників.
Що за дір... що, що за дірки? Ти, ти... Євген Нищук. Саня, ну ти підбуль. Значить, на полі не Неймар, це Едмар.
Бля, все наламав так мене.
Розумієш? Бо, е, да.
Я думаю, з Неймаром грав, потім напишу, типа, ти грав в футбол, сину розкажу.
Ні, ну в тебе емоції, по-перше, да? Це буває. Ти щось сьогодні скажеш нам чи ні? Піти десь погуляти? Ну, одразу ти ввійшов в гру. Одразу в перший дотик віддав передачу, тут на бровці возюкаєш молодих хлопців. Що за таблетки ти п'єш?
Ніяк? Тяжко.
Саша, про, про що ви там розмовляв з суддєю? Що ти там сказав йому?
Говорит, что, бля, я постоянно в офсайде. Ты не видишь, у меня живот из-за этого, он по животу бьет.
Постійно в офсайді? А, трохи, да, вони слід.
Я ж не могу так бежать.
Да.
Так бы я, да я, видишь, сначала живот забегает, а потом подыгрывает.
Ну там, ви не закінчували, ви десь граєте?
Подыгрывает.
Ну, чесно. Е, говорить, хто на полі? Говорить, Неймар?
Та мені почули, що ти сказав
Да.
Да. А я говорю,
Неймар.
Ну там, там это оригинал, а это копия, копия.
Едмар. Ехо.
Він копія, ти оригінал.
Бо ти, ти малюєш гру, ага, як малюнок. Ти вже, в тебе отут око, отут в тебе око. І
Не, очень здорово с ним, против с ним играть очень сложно, уже не первый раз.
дивлячись на гру Федорова і Єзерського, ти дивишся, як вони грають, і це безкоштовно вчишся футболу. У вас ай к'ю скільки, хлопці, двісті чи триста?
На двох чи кожного?
Віталій Косовський, п'ятдесят плюс, да? п'ятдесят плюс. Що це за препарати, як ви бігаєте?
Просто їм траву, багато сплю, відпочиваю.
Ви, а у вас рука там як антена, вона витягується чи як?
Різко так як схватила, і треба лікар. Є лікар гарний?
Ну, дуже... Лікар, лікар буде далі більше. Команда зараз залишилась без ключового гравця. Що сказали ви хлопцям? Я бачив, що нічого.
Нічого.
А чому?
Самі думаю.
Отож підсумуємо, першого жовтня в Україні сьогодні вся країна відмічає День захисника та захисниці України. Тому сьогодні на стадіоні імені Баннікова Українська асоціація футболу України організувала товариську зустріч між збірною УАФ, яка об'єднала в собі дві команди: команду легенд українського футболу та команду еф ка "Маестро", команду зірок українського шоу-бізнесу. Грали ми проти збірної Збройних сил України, дуже потужна команда, дуже змістований, дуже ну, шикарний футбол ми сьогодні побачили. два один збірна Збройних сил України перемогла, хай вона перемагає на війні проти російської мразоти. Дуже потужні хлопці. І е, я всім вдячний за те, що ви підписані на нашу е, сторінку. Підписуйтесь і далі. Сторінка футбольного клубу еф ка "Маестро" та футбольний е, підкаст з Андрієм Федоровим. Далі більше, далі, далі класний футбол. Слава Україні, слава нації, слава українському народу. Ми обов'язково переможемо в цій війні проти російської мразоти.